На капітальні ремонти будинків об'єднань співвласників багатоквартирних будинків зі спеціального фонду міського бюджету, бюджету розвитку на поточний рік передбачити понад мільйон гривень. Фінансування капітальних ремонтів покрівель в дошкільних навчальних закладах та загальноосвітніх в інтернатній установі. Капітальний ремонт будівлі поліклінічного відділення Лозівської міської лікарні – майже 1,5 мільйони на капітальний ремонт доріг. Такі зміни до міського бюджету пропонуватимуть комунальники.
Контрольні цифри змін по усіх позиціях комунального господарства обговорювали керівники комунальних підприємств у п'ятницю на робочій нараді. Видатки проводитимуться і на інші об'єкти.
Серьезные вложения, которые будут у нас в городе, это четвертый лицей, вторая шатровая кровля в городе, 13-й сад, в котором есть бассейн. 2 года мы не можем до него дойти, потому что не хватает, к сожалению, финансовых средств.
У поточному році серйозна увага приділятиметься усім соціальним службам, повідомив міський голова. Зокрема, дитячий садочок номер 13 буде розвиватися як центр розвитку дитини.
Мы 13-й сад вот обозначим именно в этом направлении, как центр розвитку дитини. Он действительно уникальный в своей специфике, потому что там есть бассейн, но він не доведений до ума и, к сожалению, не работает.
Комунальне господарство міста отримає цьогоріч підтримку із програми соціально-економічного розвитку Харківщини, зокрема, майже 1,5 мільйони гривень на капітальний ремонт доріг.
Пугает один вопрос, но тем не менее.
Не пугайтесь.
<laughs> Отсутствие денег на текущий ремонт дорог. Состояние дорог у всех на виду, снег растаял. На капитальный ремонт деньги выделены, но немножко другой как бы вид работ, по-другому делается, другими объемами.
Стурбованість комунальників зрозуміла, адже гучні звинувачення щодо стану доріг лунають сьогодні звідусиль – від маленьких міст до столиці країни.
Ну, мы совершенно ничем не отличаемся по ситуации от Киева. Причем, ну, еще и хуже.
Відверто говорили і про дефіцит бюджету. Міський голова порекомендував керівникам комунальних підприємств бути ощадливими господарями.
Уровень незабезпеченности бюджета 2013 года 33 миллиона. Из них 24 теперь уже финансовый департамент областной администрации принял. Мы защищаем незабезпеченность в сумме 33 миллиона, а не в сумме 24. Рекомендую всем те бюджеты, те средства, которые выделяются вам как виконавцям послуг, категорически распределить по всем 12 месяцам. И считать их каждый месяц, а не тогда, когда они закончатся. Заканчиваются они традиционно быстро. Точно такая же ситуация по органам управления. Мало того, мы себя еще больше урезали во всех затратах по исполкому. Во всех.
Втім, зауважив Сергій Степанов, ощадливість – це добре, та не панацея. Ресурс міста – перевиконання бюджетних завдань. Зокрема, січень показав 116%.
Я не сторонник всегда только экономить. Еще есть другая сторона медали, это поиск доходной части.
А для коммунальных предприятий банально все просто. Это хозрасчетная работа, хозрасчетная деятельность. У вас, по вашим уставам, работы не початый край.